Вітаємо всіх! А у нас сьогодні розпаковочка з інтернет-магазину "Трикотажний край". І зараз подивимось, що нам надійшло сьогодні. Так, давай. Почнемо із найбільшого. Ось так. Ось таке замовили наші бабусі платтячко гарного смарагдового кольору. Ось таке воно. Рукавчик три чверті. Ось так оздоблено темно-сірим кольором. Така фурнітурка у нас, подивіться, яка вона гарнесенька. Ось. Дуже воно гарне, п'ятдесят четвертий розмір. Заміри повністю відповідають. Ось воно, ну, тягнеться, дуже приємне на дотик. Це в нас матеріал, так, не вказано. На сайті обов'язково є, я залишу посилання, можете подивитися. Є різні кольори. Тому ми обрали ось такий зелений, він дуже гарний, не яскравий, приглушений. Дуже класне платтячко. Ось, дуже, дуже м'якеньке. І я ось його дістала, воно взагалі не зім'ялося, тому його не потрібно прасувати. Це величезний плюс. Ну, це на таку теплу весну, я думаю, виглядає святково. Так, також замовила сину ось такий бомбер. Ось, на зріст сто шістнадцять. У нас такий самий був на зріст дев'яносто вісім. Син його не один рік носив, він взагалі не закошлатився. Тому мені дуже подобаються такі речі саме в трикотажному краї, тому що вони не кошлатяться взагалі. Ось, і тому я замовила ще такий самий, тільки в іншому кольорі і е, на більший зріст. Ось так позаду виглядає. Ось тут така резиночка. Дуже круто виглядає на дитині. Кнопки. У нас вони всі цілі були. Дуже хорошо відносилася ця кофтинка. Тому дуже класно і з шортами влітку можна одягати. Ми брали і на море, тому що там сильні вітри були. І восени, і весною носили. Дуже м'якесеньке. Подивіться, який взагалі начіс тут. І знову ж таки, майже не зім'ялася. Це дуже добре, тому що можна носити цю кофтинку з собою будь-куди. І прасувати не потрібно. Колір дуже приємний, такий під джинс. Класна кофтинка, мені подобається. Також замовила чоловіку ось таку водолазку. Ця водолазочка в нас на легесенькому начосі. Тягнеться дуже-дуже добре. Ось подивіться. На рукавчиках є манжети ось такі. Тягнуться. Сама водолазочка також тягнеться. Ось, гляньте, як добре.
Це базова річ в гардеробі. Із джинсами, і зі спортивками. Хороша водолазочка. І з великою знижкою замовила доньці ось таку піжаму. Написано, що вона з дефектом. Але, але якщо чесно, дефекту я навіть ні, ніде і не помітила. Це тонесенька піжамка, кулір. Якраз коли буде тепло вже наприкінці весни, можна буде в ній спати. Взяла на виріст, тому обов'язково заглядайте в категорію сток або розпродажа. Там можна знайти багато чого цікавого. Ось резинка чудово тягнеться. Сама піжамка не дуже тягнеться, тому що це бавовна чиста. При пранні вона може дати незначну усадку, тому що в нас є вже речі з такого матеріалу, тому обов'язково беріть трішечки більше. Класний принт з такими котиками, дуже ніжний рожевий колір. Ми дуже задоволені. Тому дякуємо Трикотажному краю за такі чудові речі. Будемо ще звертатися. Посилання на всі товари я залишу. Заходьте, обирайте і замовляйте. Всім до побачення!